Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. У мене нові шкарпетки від Лумі Кармітса. Це вже третя пара з її книги «Шикарні шкарпетки». Ну, хіба вони не шикарні, друзі? Ну, хто каже мені, що це не краса, що це не щось казкове? Ну, тому і назва в них знову казкова, і знову з моєї улюбленої книги «Володар перснів» Толкіна. Хто читав, той ставить вподобайку одразу, хто дивився фільм, той теж ставить вподобайку, а хто ще не читав і не дивився, обов'язково подивіться це моє відео і прочитайте або подивіться фільм. Ви не пошкодуєте, це неймовірна книга і дуже гарна екранізація. Отже, про назву і маленька така історія казкова для вас, друзі, щоб трошки розважитися. Отже, ці шкарпетки мають назву «Старий Ент». Чому саме? А тому, що енти або народ дерев – один із народів, що населяють Середзем'я. Енти описані у «Володарі перснів» і Сильмариліоні. Вони є стародавніми пастирями дерев та союзниками вільних народів у війні персня. Енти досить доброзичливі, але ненавидять орків. Найбільш помітною фігурою серед ентів є древобород або Фангорн. В одноіменному лісі і мешкають енти у лісі Фангорна. Це одна з найдавніших істот у світі Толкіна. У книзі Фангорн описаний так. Перед гобітами була зовсім незвична істота. Вона виглядала схожою чи то на людину, чи то на троля, футів чотирнадцяти зростом, з довгою головою майже без шиї. Гладка коричнева шкіра рук мало була схожа на грубо сіро-зелену кору, що покривала решту тіла. На величезних ногах було по сім пальців. Нижня частина довгого обличчя заросла широкою сивою бородою, кущистою, біля основи, нагадувала тонкі прути, а на кінцях схожою на мох.
Але в перший момент гобіти не помітили нічого, окрім очей. Ці глибокі очі тепер роздивлялися їх зосереджено, дуже проникливо. Вони були коричневими, і в їхній глибині спалахували зелені вогники. Цікава легенда про дружин ентів. Древобород говорив, що дружини ентів почали йти все далі від самих ентів, тому що їм подобалося садити рослини і доглядати за ними, вирощувати сади. Тоді як чоловікам ентам подобалися ліси та дерева, і вони не любили втручатися в природний перебіг подій. Відповідно, ентиці пішли в місцевість, що пізніше стала відомою як Бурі землі, розташовану за великою річкою Андуїн. Там вони жили у світі до моменту знищення садів Сауроном, після чого вони зникли, енти шукали їх, але так і не змогли знайти. Ну що, друзі, я гадаю, ви вже зрозуміли, чому ці шкарпетки отримали назву «Старий Ент». Саме завдяки візерунку, бо він нагадує отой самий опис із книги Толкіна, а також ілюстрації, які ви щойно бачили, переплетення гілок і коріння. Ось таке чудернацьке, незвичайне і дуже-дуже красиве. Неймовірний візеруночок. Але в'язати його було зовсім не складно. Мабуть, тому що я справді закохана в моделі цієї неймовірної в'язальниці Лумі Кармітса. Давайте я більш докладно розповім про саму модель. Декілька слів про матеріали. Це вовна. стовідсоткова вовна вівці. Вона колить, вона доволі жорстка. Мені здається, вона неймовірно гарно пасує до цієї моделі, до цієї назви. В'язала я спицями номер три і використовувала допоміжну, допоміжну невеличку спицю. Далі у відео ви побачите, як саме в'язати деякі, деякі доволі складні, на перший погляд, вузли, переплетення ось цього візеруночка. А поки що скажу ще декілька слів про візерунок. Ось так, щоб вам було видніше, зараз покладу ці шкарпеточки. Візерунок симетричний на обох шкарпетках. Бачите? Тобто для кожної шкарпетки існує своя схема. І ще один момент: в цих шкарпетках, в цій моделі, вибачте, пропонується зв'язати два варіанти. Або короткий, скорочений, це я обрала, хоча, ну, на мій погляд, не такі вже вони і короткі.
Ну і вам, мабуть, на фото так теж може здатися, які ж вони короткі. Але Лумі Кармітса вважає, що це короткі шкарпетки. А довгий варіант, ну як на мій зріст, то вони будуть вище коліна. А для дівчини трошки вище, ну, мабуть, до самого коліна. Тобто це, мабуть, гольфи. Для мене майже панчохи. Ну ось, я все ж таки обрала більш короткі. І ця вовна, саме тому, що вона жорстка, вона добре тримає форму. Ці шкарпетки дуже гарно сидять на ножці і вони не сповзають. І навіть якщо б я вирішила пов'язати довгий варіант, вони все одно не сповзали. Так що, друзі мої, ось, ось такий варіант цікавий. Візеруночок йде до самого кінця, майже до самого кінця стопи, тільки там, де пальчики, де вже починається зменшення петель, убавки на миску, ось тут візерунок і закінчується. Схем багато, але вони не складні. Тут треба тільки бути уважною і зосередитися. Я казала в своєму телеграм-каналі, писала, дівчата, хто підписаний, то той бачив, перші бачили мої нові шкарпеточки, і я там написала, що я знайшла помилку. Так, друзі, всі попередні відео я казала, що помилок у схемах Лумі Кармітси немає. Але тут мені здається, не те, не те, що здається, я впевнена, що я знайшла помилку, і зараз я вам все поясню. Моя проєктна, проєктний зошит мій. Цього разу я замальовувала всі схеми, тому що тільки заради декількох сторінок, для роздрукування декількох сторінок, мені до центру міста їхати було не дуже, ну, не, не дуже хотілося. І де ж я знайшла помилку? Зараз я відмітила, ага, ось тут. Бачите, схем багато. Для кожної, тому що для кожної шкарпетки. Тут вони мали ще іншу назву, я потім, коли почала в'язати, то ж вже вигадала іншу назву. Старий енд. Так ось. Для правої і лівої шкарпетки окремі схеми. І ось тут для, для схем, схеми Б, для лівої шкарпетки, ви потім побачите всі матеріали, всі описи, схеми я залишу в себе на телеграм-каналі, ви зможете подивитися. І ось тут схема Б, ліва шкарпетка, подивитися. Початок схеми пропонується робити ось тут, початок ряду. Вибачте, початок ряду ось з цього краю і ось так в'язати До кінця дві спиці по чотирнадцять петель, дві спиці тут показані, вони розділені ось фіолетовою такою смужкою, а на схемі червоною. Ну так ось, не тут починається, не тут починається рядочок, не в цьому місці. Якщо тут почати, то все геть піде неправильно. Ось ця права шкарпетка, вона правильно намальована, а ліва з помилкою. Початок ряду схеми Б лівої шкарпетки починається ось з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятої петельки, тобто з іншої спиці, ось тут. Ось тут вона і починається. І відлік, от я собі тут вже написала <clears throat> олівцем, коли зіткнулася з цим олівцем, помітила, ось тут і починається схема. І потім повторюється. Інакше нічого не вийде. Ось, дівчатка, якщо надумаєте в'язати, то запам'ятайте ось цей нюанс. Потім всі інші схеми вже мною перевірені, я шкарпетки вже пов'язала, і більш ніяких помилок тут немає. В іншому все гарно, в іншому все гаразд. Отже, дівчата, ви запам'ятали, схема Б, ліва шкарпетка, починати з п'ятнадцятої петлі. Не з першої, а з п'ятнадцятої. І повторювати цей рапорт. Ну, ось така помилка. Ну, буває, ну що ж тут скажеш? Буває, мабуть, і таке. Хоча, ну, не дуже було приємно з цим зіткнутися, друзі. Ось так я швиденько розповіла вам про ці шкарпетки. Більш особливо нічого тут не скажеш. <laughs> Шкарпетки говорять самі за себе. Якщо хочете, дівчатка, долучайтеся до мого в'язання шкарпеток Лумі Кармітси, знов закликаю вас до цього. Всі схеми, описи до всіх шкарпеток, що я в'яжу, ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Як бачите, я докладно все показую. Зараз ось тут наприкінці ви побачите, як в'язати деякі нюанси, деякі переплетення. І на цьому ми з вами розпрощаємося до наступної пари шкарпеток, вже четвертої з книги, яку я саме вже закінчую в'язати. І я сподіваюся, що вам подобалося моє відео. Якщо так, то мерщій ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі моїх нових відео. Я щиро від всього серця бажаю вам мирного неба над головою і приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.
The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.